Друзі, з вами, як завжди, я Ilumen. І сьогодні в Адопт Мі я вам покажу всі дома. Як вони тут обустроєні, всі оці от дома. Навіть дома за робукси. Тому що можна вибрати будь-який домик, нажати потім на зелену кнопочку, і тут є помаранчева кнопочка така, щоб подивитись, як виглядає домик. Ну що ж, і ми зараз будемо це все обдивлятись. Давайте, не буду вас затримувати, і ми погнали. Спершу в нас самий перший банальний домик, який в нас зразу, коли ми тільки зайшли в Адопт Мі. От так от диванчик, вікно, коробочка, на якій лампочка, столик з книжками і квіточку, ліжечко. Тут є вода, коврик, на якому це все. Тут типу склад і ванна. Ну, це самий маленький домик в Адопт Мі. Ну і зараз я вам покажу ще. Тепер в нас домик от такий. Якраз я починав на ньому своє відео. Тут він от такий. Заходимо, коробка, бочки якісь, ще от дві коробки, сміттєвий бак, ліжко, ой, тобто диван. Тут така от полочка там, де книжки. Що це за дівчинка? Окей. Тут далі така от кухонька, такі от стаканчики, лампочка, холодильник. Ну, тут ви вже все зрозуміли. І от. Та блін, як сюди пройти? От ванна, тут типа зеркало. Вот тут от умивальник, тут душ, і тут ще от одна коробочка, ще тут унітазик, ну і свічечки. Вот такий от домик в нас. Переходимо до іншого. В нас це піцерія. Коли ми заходимо, тут столик з касою. Тут ще, ну, коробочки всякі. Оце от що я не знаю. І чому тут так темно? Не розумію. Тут. О, світло стало, день настав, ура. Тут я не знаю, що це, книжечки чомусь на підлозі. І тут можна поїсти. Ну і далі тут ще забув показати кухня. Так прикольно вона зроблена. Ну, я думаю, тут навіть показувати нічого не треба. Бо тут зразу зайшов, подивився і все. Далі тут другий поверх, тут просто столик, тарілочки, коврик якийсь з вилочками і ножичками, і лампочка тут. А далі тут в нас ванна.
Ванна кімната. Тут душ і тут унітаз. Все, в принципі, такий от міні-домик за 500 баксів. Тепер другий домик в нас за робакси. Цікаво, як він виглядає. Ух ти, я навіть його ще не бачив. Тут спершу в нас таке от місце, ну тут навіть нічого немає, можна і не дивитись. Тут, так, тут далі таке от умивальник, зеркальце. Тут що це, не знаю. А, вішалки для одягу, так. Далі тут не знаю, що це, якісь драбини чи що, просто залізати по ньому може, ще зеркальце. Отакі от лавочки тут. І тут душ. Вау, як він прикольно виглядає навіть. І мило там ще було, от. І шампуні всякі, типу. Ну, а тут те ж саме. Те ж саме, можемо не дивитись. Все, ідемо сюди. Вау! Ух тишка! Тут, типа, можна грати в футбол. І ще пробачте чуть за мій голос, просто я чуть прихворів. Тому так з моїм голосом. Все так. Далі тут у нас є кімнатка. Ух ти, тут всі працюють за комп'ютерами, дуже прикольно зроблено. І тут, типа, якась камера чи що. А, це, напевно, що треба робити на комп'ютерах там. Або це просто телевізор якийсь, просто він як комп'ютер. Далі тут зараз. Зараз. Що так швидко перехід, просто катка почалася тут, скоро почнеться, тому повернусь, коли вона закінчиться. Закінчилась, тому тут далі такий зал, гантеля, якісь м'ячики, не знаю, що це, якщо ви знаєте, напишіть в коментарях, як воно називається. Тут ще гантелі, ще гантелі. Тут так можна качатись, теж гантеля одна тут є. Бігова доріжка. Тут теж є одна ще бігова доріжка. І тут щось пише. Я не знаю англійське, тому окей. Коврики всякі. І ще одна гантеля. Окей. До мене щось всі мої друзі приєднуються. Я тоді ще подумав, що це якась просто дівчинка, але потім я зрозумів, що це моя подруга. Тут ще далі такі от диванчики, столик, такі от деревце, дуже класно, навіть телевізор, такий от компас, щоб дивитись. І дуже класне ліжко, реально круте. Тут далі ліжечко таке. І ще от таке от ліжечко, картини, на яких нічого не немає. І деревце. Зараз повернусь. Просто до мене друг же ж прийшов. Ну добре, тут ще кормушка і холодильничок. Ну, доволі прикольно. Стоп, а що, все? Вже все? Цей дім закінчився? Чи ні? Цей дім закінчився? Реально? То круто. Ну, переходимо до іншого.
Домик в нас за 800 робоксів. Давайте зайдемо в нього і подивимося, що тут. Вау. Тут він в якомусь такому бамбуковому стилі, чи що, ну, типа, якось в бамбук, типа, я не знаю що. Ну окей. Я не знаю, як це. Я забув, як це називається. Тут є крісла, камін. Це як на вулиці, листочки всякі. Ну, прикольно тут навіть. Тут просто кімната, де нічого немає. Другий поверх. Тут теж нічого немає. Третій поверх. Тут теж нічого немає. Ну, прикольно, типу. А, це скло. Ну, добре, переходимо до іншого цього. До іншої частини хати. Далі тут в нас мав бути басейн, просто він не показується. Тут теж нічого немає, тут ще щось є. І тут є ще вже якісь такі штуки, це типу драбини. Як я зрозумів. Далі тут є отаке от ліжечко прикольне, гірлянда. А це що? Я не знаю, що це, але окей. Тут коврик, на якому може поспати пет. Ну і ще одне ліжечко тут. А що, все? Цей дім закінчився? Так мало за 800 вийшло робоксів. Я знаю дім за 560 робоксів. Ну, можна за 750 купити разом з домом ще геймпас. А ні, він ще не закінчився. Ну і тут ще, щоб ці всі добавки взяти, тут навіть бакс треба платити, тому дім не дуже, якщо за робокси рахувати. Ну, а так, прикольно. Погнали до іншого дому. Дім в нас називається корейським. Подивимося, що це за дім. Тут ми заходимо, і тут, що це за штука, не знаю. Тут картина дуже класно виглядає. Тут що це? Ну, якась типа квіточки, типа, ну таке. Окей, так, тут ще мисочки, щоб поїсти, лампочка, ще одна лампочка. Пробачте, якщо мене не дуже чути, просто я забуваюсь голосно говорити, тому що в камері це не так сильно чутно, і ще я трохи за динамік так закриваю, бо я не там з компа, телевізора. Ну окей. Далі тут такий от басейн. Блін, мені друг дзвонить, що робити, ну окей. От тут ще є щось. Так, добре, зараз я повернусь. Тут Далі. А, ой, я загубився. Далі ми йдемо сюди. Тут в нас це столик, кріселко тут є таке. І ще якась штука, що це, не знаю. Далі тут ще це типа душ, напевно, або якийсь шкафчик. Далі тут. А тут нічого немає. Тут в нас нічого немає, що так багато. Що тут нічого немає майже взагалі. Так, далі тут є кімната, там, де нічого немає. Тут ще одна кімната, там, де нічого немає. Якийсь пустий дім. І тут ще одна кімната, там, де нічого немає. Як так? Ну, добре. Йдемо до іншого доміка. У нас якийсь такий, тут ми заходимо. Тут є стільчик з компом і столик. Тут є такі от квіточки, чи що це. Я не знаю, як це. Ну, типа, дерево якогось. Та, дерево, от так це називається. Пробачте, трохи підзабув. Ще одне деревце, лампочка, полочки. Така от кімнатка. Далі в нас тут є ще одна кімнатка з ліжечком. Ще тут є ліжечко для пета, коврик. Ще от деревця, вікна, картини, на яких нічого немає. Шкафчики, ще шкафчики і ванна кімната. Тут є лише душ. Ну добре, не будемо звертати на це увагу, що тут лише душ. Далі тут є диванчик, два столика і телевізор. І ще два деревця біля нього, дуже класно навіть. Далі тут в нас столик і крісла. Тут можна поїсти, типу так. Далі тут кормушка для петів. Тут можна приготувати їсти на цій духовці, плиті. Далі тут такий от столик, шкафчик і на ньому деревце. І тут ще кружечки такі. А далі тут є кімната, там, де нічого немає. Добре, йдемо до цього. Тут ванна кімната. Два умивальника, шкафчики і туалет, звичайно ж, зеркальце, два деревця і душ сам. Далі ми переходимо до цієї кімнати. Тут кріселко, тут може пет поспати. Тут ще зеркальце, отаке от деревце, ще от ліжко для людини вже, деревце, вікна, шкафчики, ну і все. Тепер інша кімната. Тут у нас картина така, ще одна така картина, ліжечко, зеркальце, ще таке кріселко, там, де може поспати пет, знову деревце, ну і ще одне деревце, і все. Так. І на цьому в наш дім закінчився. Йдемо до іншого. Інший дім в нас за 625 баксів. Якщо не рахувати оце все, що в нас додається.
Добре. Оп, заходимо. І тут у нас кормушка. Ну, типа, водичка, щоб поїсти для пета. Деревце таке, кріселко, лампочка. До мене знову моя подруга прийшла. Тут є кактус. Ну, тобто тумбочка, на ній кактус. Тут ще деревце, ще такі от полочки. Далі тут у нас телевізор. Прикольно, диванчики. Ще от диванчик. Ну, кріселка, тут є картина і книжечки. Далі тут є камін, в якому можна згоріти. Тут є таке от ліжко для пета, дуже прикольне, деревце і от така от картина. Тут ще є картина, ще картина, правда, на ній нічого нема. Далі тут є ліжечко для маленької дитинки, таке от як крісло, і ще одне ліжечко, і деревце. Далі тут, я думаю, вам це краще не показувати, бо тут нічого не обустроєно просто. Та, тут просто нічого не обустроєно, тому можна сказати так. Тому давайте я краще вам не буду показувати, то що це все тут. Ну, добре, переходимо до іншого доміка. Другий домик в нас такий. Заходимо в нього. Тут далі в нас коврик, картина, тумбочка. Тобто тумбочка, на ній картина. Ще картина так на стіні. Ще тут картина на стіні, тумбочка, на якій кактус. Далі тут полички, на якій деревце. Тут є два деревця і такий водоспадик. Далі тут ми піднімаємося наверх. Тут у нас картина, на якій нічого немає. Ще одне деревце. Це от таке от кріселко, на якому може поспати пет. Книжечки, книжечки, деревце, лампочка, тут кормушка для пета. Далі ванна кімната, тут є лише душ, як в тому прошлому домику. Далі тут така от кухня, холодильник, сміттєвий бак, столик, там де книжечка, і два кріселка, і лампочка біля цього столика. Ну, прикольно, прикольно. А далі в нас є от таке от містечко. Тут є ліжечко дуже класне. Тут є тумбочки, такі от полочки і ліжко для пета. І лампочка така, яку майже не видно із-за того, що вона такого ж кольору, як самі стіни там. Ну, думаю, може на доміку закінчувати, бо тут далі вже що додається. І тут вже нічого не обустроєно просто. Тому я думаю, що ці от недообустройки краще не показувати, бо просто скучнувати на пусте дивитись. Згодні зі мною? Напевно, що так. Тому ми переходимо до іншого домика. І за цей час я вам показую весь дім. <laughs> Ну добре, переходимо до іншого діма.
Інший домик. Він вже за 380 робоксів. Давайте війдемо сюди. Тут є коврик, вау, прикольно навіть. Коврик тут так все. Ліфт? Що? Колонки, ще картина, вау. Тут коврик, ще ліжечко таке для дитинки. Ще от якісь колонки, тут ще колонка, тут ще колонки. Так багато колонок, тумбочка, ну всяке таке. О, ліжечко, так класно все. Ви тільки подивіться, як класно тут. Далі тут це що? Це душ такий класний. Далі тут у нас є басейн. Та, басейн. Тут є навіть телевізор такий класний, вау. А від душа я в шоці. Він такий крутий, або це не душ? Ну, не знаю. <coughs> Далі в нас тут підвал. Тут знов є ліфт. Крутяк. Ну, тут нічого немає. Не думаю, що треба це показувати. От би цей дім був не за робокси, я би його купив. Ну, хоча я робокси можу не купити. От, як я зараз куплю. Ну, окей. Так, тут колонка, книжки на тумбочці. Так, все. Тут далі басейн, ми його вже бачили. Ідемо на другий поверх. Ну, тут у нас просто кімнатки, там, де нічого немає. Так, ну я вам все ж таки чуть покажу. Ну, прикольний домик, можу сказати. І переходимо ми до іншого домика. А інший домик у нас в бункері. Бункерейний домик називається. Заходимо сюди. Далі. Тут дверця. І тут так все. І тут якісь труби. Це от умивальник, типа, якось туалет такий маленький. Ну реально, як бункерний дім. Я його хочу купити, він так класно виглядає був всередині. Тут столик, крісла, можна поїсти, труби знов. Отак тут все виглядає. Я його реально хочу купити, прикольно. Всередині він класно так виглядає, ще я його переобустрою, поставлю інші стіни, ну буде круто, напевно. Далі тут ліжечко. Пінгвінчик, лампочка. Обожнюю ці лампи. Тут труби, йо, так багато труб. Ще подвійне ліжко. Далі в нас тут ще кімната. Телефон, крісла порвані і картини. Лампочка ще там. Повсюду лампочки. Тут в квартирах тут знову порвані крісла, столик прикольний. І пінгвінчик тут ще. Такі от уточки, стіни. Ой, не уточки, а Як це? Ну, забув. Трохи далі тут попити, поїсти. Порване крісло, знову коробки, труби, вентиляція знову. І шкафчики з рюкзаком біля там. І остання кімната. Ух ти. Пф. Ну, не ух ти, а тут якось. Типа тут. Це тут вода проникає, видно. Ну, цікаво. Ну, я не знаю, як це об'яснити. Ну, ви все побачили. Я ж не об'яснюю, а відео якби знімаю. Ну окей, переходимо до іншого домика. Він у нас на дереві. Він доволі прикольний, я пам'ятаю, що це був мій перший домик на цьому аккаунті. Ну, в Адопт мі, можна сказати, мій перший домик, тому що я на цьому аккаунті почав грати в Адопт мі. Так, тумбочка, телевізор, лампочка, кріселка, коврик. Тут плита з духовкою, холодильник, тумбочка, тобто шкафчик. Далі ванна кімната, душ, туалет і шкафчик. Ідемо далі. Тут типа пуфік це. І ще стільчик, вікна, тут деревця. Ну, прикольно, прикольно. Заходимо в кімнатку. Тут є бочки, така от штука якась не потрібна. Далі тут ліжечко, прикольно, доволі сміттєвий бак. Бутилка прямо на підлозі, боже. Можна розбити. Далі тут столик. Пробачте, каточка почалась, тому потім трохи покажу. Ну, через 3 секунди. 3, 2, 1. Тут каточка була почалась, але я в неї знов не встиг. Ну, бо в мене підвисло телепортація, і в мене була помилка 267. Там, де пише: "Ваш аккаунт зламали, швидше міняйте пароль". Но це трол помилка. Вона просто тролить гравця. Тому що мені така помилка багато раз вибиває і просто всього-навсього так. У мене сьогодні зранку вибила ця помилка, коли я трохи грав в Roblox, збирався в школу. І ще так. Я ходжу хворим в школу, ну. Це просто в мене хвороба така не заразна, зовсім не заразна. І я дуже мало хворий, тому я ходжу в школу. І в мене є на це сили. Домик я вам доказав, то показав, і все. Якщо мені зараз вилетить помилка 273, відео, напевно, буде закінчено. Ну, вона точно не виб'є, бо я люблю по Roblox тролить постійно нас. Наступний домик. Столик, квіточка, свічечка.
Не знаю, що це. Далі тут коробочка, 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 бочка. Далі тут коробочка, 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 коробочка. Зрозуміло. Далі тут кухня, холодильник, коробочка, ящички, умивальник, ці якісь бутилочки, коробочка, знов коробка, ви издеваетесь, і вікна. Ну добре, йдемо на другий поверх. Тут другий поверх, вікно, вікно, коробочка, знов коробочка, лампочка, розетка, дверь, свічечка, столик, сміттєвий бак, ялиночка. Це я не знаю, як називається, але ви це бачите. Стіни з мечами, ліжко таке синеньке, полочка і ліжечко. Пробачте, якщо я говорю неправильно на українській. Ну, я, в принципі, коли я відео знімаю, я завжди неправильно на українській трохи говорю. А от коли я не знімаю відео, коли я, наприклад, там в школі, то тоді я прекрасно говорю на українській мові. Я не розумію, що це за приколи. Ну окей, домик я вам показав. Тепер домик грибочок. Прикольненький такий домик. Мені вже трохи тяжко навіть говорити. Ну, не тяжко, а просто так. Я вже не дуже говорю так. Ну, просто вам буду показувати домик і з вами може трохи розмовляти. Тут є вікна. Ну, в принципі, ні, все рівно я трохи буду говорити. Та, про це. Тому що деколи нема просто що говорити, і я мовчу, тому краще поговорити тоді, бо як це буде. Ну, я вам домик, в принципі, показав. Переходимо до іншого домика. Тепер в нас домик такий пончиковий. Тут магазин пончиків. Так все в дівчачому стилі, але все рівно прикольно. Я так говорю, що в дівчачому, бо тут рожевий колір і сердечко. Ну, якщо купляти цей дім, можна просто це все продати. Ну, або поміняти колір. <coughs> Ну, так, тут ванна кімната, тут кімната спальня. О, угадав, <laughs> спальня. Так, далі тут кухня. Прикольна навіть кухня така. Далі ми піднімаємось на другий поверх. Ну, я вам там вже трохи показував, тут для вечеринок.
Для party, на англійській party це буде. Ну, якось так все. Переходимо до іншого доміка. Інший в нас домик це якийсь такий. Подивимося, що це за домик. Стоп. А вам це не нагадує самий перший домик? Так це реально такий же домик. Ё-моё, і витрача. А нет, я просто другий поверх. Це реально той же самий домик в іншому інтер'єрі, і тут більше поверхів. А тут просто декілька поверхів одинакових. Ну, зрозуміло. Три поверхи лише. Ну, не круто. Ну, прикольний такий домик навіть. По інтер'єру прикольний, але от за бакси не дуже так платити. Так, далі в нас який там домик? У нас домик магазин далі. Це хіба магазин? Ну, йомаю, тут навіть столів немає. А тут ванна, ванна кімната. Тут кухня. Ну це хіба магазин? Це хіба магазин? І тут. Ну що все на підлозі валяється? Ну як так? А чо яблучко світиться? Крутяк. Прикольно так. Стоп. А я часом відео 18 хвилин не знімаю. Ну добре, далі в нас такий домик. Я його планую купити. Я на нього зараз бакси коплю. Коплю. Тут є диванчик такий. Тут ще є от така от штука. Типа кухонька маленька. І тут ще другий поверх такий. Далі переходимо тут. Піднімаємося, піднімаємося. Ліжечко для маленької дитинки, ліжечко для людини. Піднімаємося на третій останній поверх. Далі тут поляна хліба. Напевно, Адопт мі хотів зробити, типа, це деревце. Ну, прикольна ідея навіть. Тут душ і рушнички. Ну і все, в принципі. Ну, і що ж, я вже доволі таки довго знімаю. Тому, якщо ви хочете другу частину, то давайте наберемо на цьому відео 10 лайків. Так, 10. Це може мало, але просто якщо на мій актив дивитись, то це багато лайків довольно для другої частини. Ну, що ж, тоді всім па-па! Ви були на моєму каналі. Ще раз всім па-па! І пробачте, якщо це відео було скучнувате. І ще раз, третій раз, всім па-па!